Ви вже склали заповіт? Якщо ні, то подумайте над цим, адже краще, щоб своє майно ви поділили самі та заздалегідь, адже це допоможе родичам, аби потім вони не встрявали у чвари за те, щоб поділити ваше майно, та це збереже їхні відносини добрими, міцними та тривалими. Без нотаріуса у цій делікатній справі не обійтися. Перед посвідченням заповіту необхідно уважно вислухати особу, яка звернулася за вчиненням цієї нотаріальної дії, для виявлення її дійсних намірів та роз'яснити її права та обов'язки.
Дуже часто старші особи не мають можливості, фізичної можливості прийти до нотаріальної контори. Тоді відбувається виклик нотаріуса додому для вчинення заповіту. Але обов'язковою умовою є, щоб особа, яка хоче зробити заповіт, повинна мати повну дієздатність. Така особа може викликати нотаріуса додому, і у випадку, якщо заповідач самостійно не може прочитати заповіт, тоді такий заповіт складається у присутності двох свідків.
Хоча свідків можна викликати і просто так, аби згодом легше було довести факт складання заповіту у правовому полі, якщо виникнуть непорозуміння. До двох свідків кличуть і третю особу – рукоприкладника, котрий поставить підпис замість заповідача у разі фізичного знесилення або хвороби.
Наше чинне законодавство дозволяє заповідачеві при складанні заповіту позбавити спадкоємця певного права на спадкування без будь-яких причин. Тобто особа, скажімо, умовно Іванов, призначає свого спадкоємця такого-то, а іншого спадкоємця позбавляє права на спадкування. І для цього не потрібно якихось різких причин для такої дії заповідача. Є таке поняття в законодавстві, як обов'язкова частка. Незалежно від того, на кого складений заповіт, обов'язкова частка має бути обов'язково дотримана.
Заповідач може будь-коли змінити чи скасувати зроблений ним заповіт. Якщо немає нотаріуса, то такі обов'язки виконує інша посадова особа. У селі це представник місцевої влади. На судні під час плавання – капітан, під час експедиції – начальник експедиції. Військовослужбовцям може допомогти командир частини, а засудженим – начальник колонії. Заповіт, засвідчений головним лікарем лікарні від імені громадянина, який перебував там на лікуванні, може бути скасований іншим заповітом, який засвідчує нотаріус, і навпаки.
Секретний заповіт обов'язково посвідчується нотаріально. Нотаріус посвідчує секретний заповіт без його ознайомлення і змісту. Тобто нотаріус не знає змісту секретного заповіту. Зазвичай заповідач приносить цей секретний заповіт у конверті, де ставить підпис і надає його нотаріусу. Нотаріус закріплює підписом та печаткою цей секретний заповіт і ставить в інший конверт, де його опечатує.
Нечесні власники майна можуть написати декілька заповітів на одне й те саме майно на різних людей у різних нотаріусів, так би мовити, щоб мати більшу вигоду собі при житті. Таке можливо, хоча у нотаріуса є доступ до загальної бази даних держави по заповітах, відповідно, двічі вас вписати туди не вийде. Та якщо ви склали кілька заповітів та ще й у різних посадовців, тоді після смерті усі спадкоємці підуть відсуджувати майно через суд. І при цьому всьому пам'ятайте про обов'язкову частку.
Право на обов'язкову частку мають малолітні особи, неповнолітні, повнолітні непрацездатні особи, непрацездатна вдова або вдівець, або непрацездатні батьки заповідача. У тому випадку, якщо є у когось право, виникає у когось право на обов'язкову частку, така особа спадкує одну другу частину від тієї частки, яка належала би їй за законом.
Незалежно, чи був заповіт і чи згадувались ті особи в ньому, все одно частку отримають ті, кому це гарантує закон. Інший різновид заповітів – подружній, юристи вважають складним.
Може скласти спільно на те майно, яке знаходиться у приватній спільній власності. Після смерті одного із подружжя майно, яке зазначене у заповіті, переходить по спадкоємству до одного із подружжя, який його пережив. Хочу зазначити, коли помирає останній з подружжя, то майно, зазначене у заповіті, переходить до спадкоємців, зазначених у заповіті.
Але якщо чоловік помер, а жінка, успадкувавши майно, хоче змінити умови заповіту, то як тут бути? Адже згоди чоловіка вже не візьмеш. У таких спірних ситуаціях вся відповідальність лягає на плечі судді. У заповіті можна зазначити не лише родичів, а й зовсім сторонню особу, чи навіть заповісти майно державі, своїй або чужій. Нещодавно отримали доступ до певних справ і приватні нотаріуси.
Тобто раніше було законодавством дозволено тільки державним нотаріусам займатися спадщиною. З 1 червня 2009 року такі дії мають право вчиняти і приватні нотаріуси. Особа приходить до приватного або до державного нотаріуса, повинна мати з собою свідоцтво, повинна мати з собою свідоцтво про смерть, свій паспорт, ідентифікаційний номер, подає заяву про те, що вона бажає відкрити спадкову справу. І саме основне – не просрочити цих, не пропустити цей термін у 6 місяців.
Інакше доведеться суду доводити, чому ви не приходили за своєю часткою, і Феміда вам дає додатковий строк, хоча випадків ненадання додаткових термінів з боку суду не було. Заповісти можна не тільки те майно, яке ви маєте, а й грошові кошти, які знаходяться на банківських рахунках, а також те майно, яке ви придбаєте ще у майбутньому. Пам'ятайте, що автоматично передаються в спадок і борги у межах спадкового майна, кредити, застави та інше. Якщо податкова вас не відвідала упродовж наступних 6 місяців з дня смерті спадкодавця, борги автоматично списуються. І ще одна цікавинка – ніхто не перевіряє майно заповідача.
Коли посвідчується заповіт, нотаріус не перевіряє документи, які підтверджують, що якесь майно належить заповідачеві. Тобто, якщо складається заповіт на все майно, а в особи є дві квартири, три машини, нотаріус не перевіряє правовстановлюючі документи на це майно.
Існують заповіти з умовою, тобто ви стаєте спадкоємцем у разі, приміром, закінчення університету, одруження чи народження дитини. Та, як і будь-який документ, ви маєте право його оскаржувати.
Якщо заінтересовані особи або спадкоємці, яких не охоплено в заповіті заповідачем, і мають сумніви щодо справжнього підпису чи до справжньості цього заповіту, то варто зауважити, що заінтересовані особи мають право позиватися до суду із даною позовною заявою про визнання цього заповіту недійсним.
Можете спробувати довести, що під час складання заповідач був злегка не в собі, адже визнати заповіт недійсним може тільки суд, розглянувши позов особи, інтереси та права якої були порушені. Якщо все-таки заповіт визнали недійсним, спадкоємець спадкує права так, як спадкоємець за законом. Будьте уважні та довгих вам років життя. Доброї ночі. Партнер проекту – приватний нотаріус Хоменко Марина Олександрівна. Адреса: місто Чернівці, вулиця Стасюка, 8/19. Номери телефону 55 90 12, 57 32 87, 670 18 70.